Свято Богоявлення Бог нам являється для того і робить ту подію, щоб ми з вами побачили, що Бог для нашого розуму, Він, в принципі, є неосяжним. Адже як може одночасно Бог бути на небі говорити, як може бути Бог в тілі стояти на землі, і як може Бог ще й посилати Духа Святого у вигляді голуба? Для нашого розуму це, в принципі, може бути якось пояснено богословськими термінами, але ми все одно до кінця цього не зрозуміємо. Тому що тайна Святої Трійці, тайна Бога, ми з вами, як я вже казав, той витвір з глини, той витвір ніколи не може зрозуміти думку Творця. Адже як може глечик, як може посуд зрозуміти, що в голові гончара, який витворяє цей посуд? Адже пророк Ісая так і каже про людину, що ми є та глина, яка колись була взята і з неї вийшов Адам, з ребра Адама Єва, але все одно ми є та глина, ми з землі взяті. І ми не можемо знати, в принципі, що у Бога в голові, в його думках світлих, ми не можемо до кінця знати, але нам його і не треба знати. Нам треба лише знати те, що Він нас любить. І оце свято Богоявлення – це ще один доказ нам всім, що Бог показує, що ви не одні. Ви не одні, і так я за вас піклуюся, що я до вас прийшов, аби всіх спасти, аби кожного християнина, який бажає любити Бога і робить це щиро, робить це із щирою любов'ю. Бог прийшов і помер за того християнина, за всіх нас. І оскільки Бог зробив таку велику жертву, то ми повинні з вами навчитися її приймати. Богоявлення, воно свято колись святкувалося разом з Різдвом, це було одне таке велике свято для християн, пізніше воно розділилося, але ці такі свята на початку року, які сповіщають нам про прихід Спасителя в світ, сповіщають нам те, що Господь виконує цей обряд хрещення, показує нам, в принципі, Він міг би цього і не робити, тому що Він є Бог. Але Господь Бог показує, що Він смиренний, Він смиренний і, будучи ще маленьким, Він був слухняним своїм батькам і, будучи вже дорослим, вийшов на служіння, і він також є смиренний.
І дуже закликає нас всіх з вами бути. Коли людина охрещується, так, коли людина приймає таїнство хрещення, миропомазання, переважно ця людина ще маленька і несвідома. За неї ручаються хресні батьки, за неї ручаються батьки рідні, і, приводячи в церкву, людина стає на служіння Господу. Але попри це видиме таїнство хрещення, миропомазання, людина в своєму житті повинна досягти до такого моменту, щоб сказати собі, що я свідомо беру відповідальність за своє спасіння. Бо дуже багато людей навіть не задумуються, наскільки все серйозно, і дуже багато людей в якійсь мірі, можливо, думаючи, що часу багато, думаючи, що я доживу до 100 років, ще час є, ще покаюся, люди десь не відповідально ставляться до кожного дня, який Бог дає для того, щоб каятися в своїх гріхах. І коли людина починає охрещуватися і народжуватися згори, Ісус Христос сказав, що ви повинні охреститися, ви повинні народитися звище. Коли говорив з Никодимом, Никодим каже, як я можу, дорослий чоловік, ще раз народитися? Але Ісус сказав, це про хрещення. І коли людина свідомо стає на служіння Богові, то тоді в її житті мають бути певні переміни. Є так, на жаль, що християни все життя своє несвідомо проводять. Думають, що служіння Богові – це просто формальне виконання якихось традицій, приписів. Але насправді Бог кличе нас до іншого. Саме краще нам зрозуміти Бога і йти до Нього – це щоденно собі нагадувати те, що туди, куди ти йдеш, в Царство Боже, і до кого ти молишся, до Бога, Він тебе надзвичайно дуже любить і готовий прощати ті провини, гріхи, які ми чинимо кожний Божий день. Бо якщо ми з вами ходимо в церкву, і, знаєте, деколи навіть буває, християни з того сповідаються, що є бажання, така нехіть йти в церкву, це ще ознака того, що не вірить людина до кінця, що дійсно Бог її любить. Бо якщо, як можна пояснити, коли приїжджає людина з далекої дороги, коли приїжджає військовий додому, то всі справи відходять на задній план. І сім'я їде на зустріч свого батька, який приїжджає з фронту, адже люблять його, адже чекають тої зустрічі і чекали дуже-дуже довго.
І також ми з вами повинні десь пороздумувати, порозмірковувати, як ми з вами ставимося до того, як ми з вами десь в своїй середині, наскільки ми готові прийняти ту Божу любов, наскільки ми готові на неї відкритися. І коли ми десь так будемо думати, то дійсно станеться так, що ми кожна неділя свято нас буде вести та любов до храму. Адже прихід до храму християн, він не потрібен, я вам скажу, він навіть не так потрібен для Бога. Знаєте чому? Тому що Бог є самодостатній. І каже Біблія, що Бог не потребує служіння наших рук. Адже Бог був до нас, Він буде після нас. Прихід до храму навіть не так потрібно, скажімо, там священникам, які служать в храмі. Адже священник так, він веде паству. Єпископи, священники, вони паству ведуть. Є ти сьогодні, нема тебе сьогодні, таїнство Євхаристії звершується щонедільно. А оцей прихід до храму найбільше потрібен кожному із нас особисто, своєму я, своєму шляху спасіння, тому що в цьому тижні, з понеділка по неділю, один день Господь Бог приходив в це місце, в цей храм і каже: це тіло і кров моя, прийдіть і споживайте. І от свято Богоявлення, воно нам сьогодні говорить, що і показує, що Бог нас не покинув і після свого земного життя. Щонедільно Господь Бог приходить до нас, Бог являється тут в храмі у вигляді хліба і вина, яке перетворюється Духом Святим, тим Духом Святим, який був на Йордані, перетворюється на тіло і кров. Ми знаємо, що в Старому Завіті була кровна жертва, а в Новому Завіті в нас є вже безкровна жертва. І тому, якщо ми з вами будемо ставитися відповідально до цього богоявлення щонеділі, Бога в святих тайнах, і дійсно, то тоді Бог нас зможе привести в Царство Боже. Ну, якщо християни до цього не ставляться десь, скажімо, відповідально до свого спасіння, то скільки би ми воду не святили, скільки би ми її не випили, Не може Бог нічого зробити, тому що серце наше закрите. В сьогоднішній день я всім бажаю вам, вашим родинам, щоб Господь Бог об'являвся вам кожного ранку, стукав в наші серця. Найперше, це молитва, молитва за тих, хто жертвує собою сьогодні, і пам'ятати спочатку про них, це наші воїни. Молитва за тих, хто поруч біля нас, і подяка Богові за все, що ми маємо. Чим більше будемо дякувати Богові за сніданок, за обід, за вечерю, за теплу хату, за те, що маємо змогу купити собі якусь одежу, мінімально от в таких дрібницях дякувати Богові, то тим більше наше серце буде отаке благодарне і щире. Бо коли людина десь забувається просто дякувати Богові, то Бог не може в її житті зробити це богоявлення. Бог не може зробити, тому що людина закривається і все привласнює собі. Здоровий, всю зиму пройшов здоровим, о, бо я молодець, бо я бережу себе. Насправді ні, здоровий, значить, десь в якійсь мірі Божа рука була на тобі, навіть якщо і захворів, цей час тобі також Бог дав з любові, адже потрібно було на чомусь тобі порозмірковувати. Бо коли людина боляща, вона більше розмірковує про це духовне, про Бога згадує, ніж вона здорова і все має. Тому Богоявлення сьогоднішній день всіх вітаю, і хай Господь Бог являється в наших серцях, нехай являється в нашій великій громаді, церковній родині, нехай те Богоявлення сьогодні загладить всі ті особисті якісь такі розриви з Богом, які в нас є, які лукавий нам підсилає, і щоб наш шлях був рівним до Бога, щоб наш шлях був прямим до Бога, без ніяких з'їздів, чи то наліво, чи сходити з дороги. Нехай наш шлях буде прямим, і Господь Бог тоді явиться в нашому серці. Йому ж слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Христос хрещається! Промовмо всі з усієї душі, все розуміння нашого промовмо.